Бажаю здоров'я, Мангуст на прийомі. Сьогодні хочемо поговорити з вами про наше спорядження та амуніцію. По факту для нас наша броня – це є наша друга шкіра, на якій розміщені додаткові функціональні підсумки. Наша задача – розмістити їх правильно та вміло і оперативно ними користуватися. В нашому підрозділі поширені два типи спорядження. Перший варіант, коли вся наша снаряга, все наше спорядження розміщене на броні, або ж інший тип, зазвичай з ними працюють піхотинці, в них додатково, окрім броні плитоноски, ще знаходиться ремінно-плечова система, де частина спорядження переноситься на наші стегна. Наше спорядження взагалі можна поділити на три окремих яруса. Тобто перший ярус, верхній, це наша голова, відповідно наш шолом. Шолом має надійно бути зафіксованим. Він не має бути сильно піднятий догори чи опускатись назад. Він не має болтихатися з однієї сторони в іншу. Наприклад, якщо я займаю позицію для стрільби з положення лежачи, мій шолом не повинен мені ото сповзати на очі. Тут цієї проблеми немає. Шолом в мене укомплектовано, підігнано під мою голову добре. Сюди ж можна віднести тактичні окуляри. Ми працюємо в урбані, відповідно, дуже великий ризик потрапляння дрібної пилюки, каміння, металу в наші очі. Який не який, це все-таки захист наших очей. Так як я бородатий, я використовую додатково підкладку. Я використовую звичайну балаклаву для того, щоб мати можливість зафіксувати без шкоди для своєї бороди шолом. Переходимо на другий ярус, він же середній, сама плитоноска. На ній, як ви бачите, в мене розміщується, в принципі, в мене все розміщується на плитоносці. Моя сумка скиду, моя аптечка, мої турнікети, мій підсумок під радіостанцію. І так само мої підсумки під магазини. Додатково, звісно, в мене ще обладнання протиуламкове знаходиться. Ну і функціональна кишенька, я називаю її так. Це наш середній ярус.
І наші піхотинці використовують ще нижній ярус. Тобто ремінну плечову систему, але по факту ми її на спину не кріпимо. Тобто вона в мене йде абсолютно без ніяких плечових систем. Тобто вона в мене чисто тримається на самих стегнах. Сюди ж входять наступні елементи амуніції. Два з лівої і з правої сторони підсумки під магазину, вони подвійні. Підгранатники з однієї сторони спарені під дві гранати. Сумка скиду. Обов'язково треба враховувати те, чи ти правша, чи ти лівша. Наприклад, так як я працюю з правої руки постійно, моя сумка скиду розміщується зліва. Тобто от я працюю, зробив перезарядочку, достав, все. Тобто мій магазин зручно, так як я працюю лівою рукою, всі операції провожу, права рука не покидає рукоятку пістолетну, все відбувається лівою рукою, і мені з лівої руки зручніше буде закинути оцей підсумок. В лівшів все зовсім навпаки. Тобто, якщо ви лівша, розміщуйте свій підсумок з правої сторони. Далі. Так само на РПС розміщується аптечка. Аптечка буває, ось вона. Тобто доволі швидкозйомна, з будь-якої сторони, правою, лівою рукою, наприклад, я лівою рукою її достав, розщолкнув, без проблем, без питань. В чому плюси саме РПС-ки, саме правильно підігнаної РПС-ки? Плюс її в наступному. Ми розвантажуємо наші плечі. Наша РПС-ка повністю сидить на наших стегнах. Вона не буде в мене перекручуватись, я буду пригати, скакати, бігати. Немає навантаження на плечі. Є навантаження на стегна. Але з мінусів в екстрених ситуаціях нам треба буде позбуватись чогось лишнього. Зазвичай лишнє це і є РПС-ка. Але не забуваємо те, що на РПС розміщується наша аптечка. Так що, наче й лишнє, а наче й дуже потрібне. Тому ми придумали в нашому підрозділі вихід. Ми повністю перейшли на систему, коли всі наші підсумки розміщуються на плитоносці. З плюсів, дійсно все на плитоносці. Неважливо магазини, неважливо сумка скиду, неважливо, чи навіть та сама аптечка. Як ви можете помітити, моя аптечка йде в формі рулона.
Незважаючи на те, що розміри наче і різні, ми дійшли до висновку, що ось такого формату аптечка зручно кріпиться позаду наших плитоносок. Відповідно, незважаючи на зовсім різні розміри та об'єм, вміст в них повністю ідентичний. Що ще важливого має бути розміщене на плитоносці нашого піхотинця? Підсумок під радіостанцію. Одне з найважливіших. Він розміщений з мене з лівої сторони, він не заважає мені в потребі чого працювати на полі бою, при цьому я можу легко комунікувати з побратимами або з командуванням. Вона в мене в доступі, я можу на мінімальній гучності слухати і можу так само тихо ж передавати. Якби в мене підсумок був розміщений десь в центрі плитоноски або ж в кишені, втрачається функціональність. Тому підсумок під радіостанцію – це обов'язковий елемент нашого спорядження. Далі. У мене є на плитоносці 4 підсумки під самі турнікети. Неважливо, якою рукою і з якої сторони я можу ними оперувати, доставати та працювати. Так само ось тут. У мене ще є п'ятий турнікет, ну, хай буде, як то кажуть. Ну, ви зрозуміли, багато турнікетів не буває в зручному доступі для нас. Наступне. Моя сумка скиду. Вона розташовується, знову повторюсь, зліва, тому що я правша. Так як ми все перенесли на плитоноску, мої підсумки під гранати розміщені по боках, з обох сторін. Тобто в мене є два підсумки під гранати, і я можу легко з ними працювати. Тобто достали, попрацювали. Що ще з такого важливого? Якщо ми розміщуємо наші магазини на плитоносці, ми не тільки збільшуємо додатково свій захист, але й пришвидшуємо процес перезарядки. Цікава деталь і дуже важлива під час роботи. Наші магазини розміщуються саме ось таким чином. Тому що якщо ми розмістимо, повернемо їх ось так, ми їх достаємо з підсумка, нам потім треба ще додатково крутити. Так ми ж розмістили, дістали, зробили. Ну, немає ніяких проблем. Якщо ж магазини в наших підсумках розміщені неправильно, ми стикаємось з отакою проблемою.
Тобто в мене це займає трошечки більше часу, ніж моя класична постановка магазину. Дуже важлива деталь. Наші магазини ми розміщуємо набоями вниз. Завжди. Тому що якщо ми будемо розміщувати його набоями вверх, рано чи пізно сюди попаде пил, бруд, можливо, затікання води. Потім дуже будуть великі проблеми зі зброєю. Тобто утикання, недосили і тому подібне. Часто на бойовці, тобто на лінії боєзіткнення, не буде часу нормально розібрати магазин та почистити його. Тому дбаємо про наше спорядження навіть от таким простим елементарним способом, але воно дуже допомагає в підтримці чистоти нашого спорядження. Додатково зі спорядження в мене є ось така сумочка. Неважливо, в принципі, що там в ній знаходиться, в ній нічого важливого якби немає. Ну, наприклад, в неї і важкий доступ. Це вона більше предназначена не для того, щоб я міг її використовувати в якихось бойових ситуаціях. Це більше для переносу. Тобто в мене там засоби для чищення зброї, запальничка, бо я палю. Ну, лишньою вона не буде. Потім у мене є верхній підсумок. Насправді тут теж нічого важливого немає, тут просто в мене от таблетки від тиску. Знизу, як ви бачите, у мене йде балістичний захист паху і також функціональна кишеня. Тут же в мене трішечки більше всякого добра, мушковод, набір пластирів, набір інструментів для зброї. І просто ручка від китайського турнікету. На що хочу наголосити. Бажано з собою роздобути і носити з собою ключ для відкривання цинку. Дуже класна і корисна річ. Нахвалював я свою аптечку, що вона маленька, непомітна, все в неї влазиться, але ножиці в мене там не влазяться. Я ношу їх ось тут, біля магазину. По інших речах. Ну, так як в мене нестандартна зброя, Що зброя стандартна, нестандартне її обладнання. Я використовую ось такий формат переноски своєї зброї. Не буду казати, що це найкраще рішення, але мені зручне тим, що в мене дві руки зайняті, в мене відбувається дуже легка і легка перекладка. Да. Наприклад, як ви бачите, я використовую нестандартну систему кріплення до самої зброї. Тобто в мене зброя прив'язана по факту до самої плитоноски, але легким рухом я її можу повністю від'єднати. Так само по кріпленню. При довгих переходах у мене дві руки залишаються вільними, вони мені не заважають ніяк. Присідати, працювати, зброя не бовтається, ніде не б'ється, вона надійно зафіксована. Відповідно, така ж сама система, вона дозволяє працювати з перекладкою. Тобто без ніяких проблем в мене це все виходить доволі швидко. Стандартна ремінна система до АК-74. Здається, наче все дуже просто і легко, але насправді і тут треба вміти його настроювати під себе. Як бачите, він для мене маленький. Правильна настройка нашої зброї буде тоді, коли ось ця планка залізна буде ось тут. Тобто залишаємо на кулак. Ось стандартне положення нашої зброї на стандартному ремені плечовому. Відповідно, в плані, коли ми починаємо працювати саме у боях, ми переносимо, скидаємо ремень з нашого плеча і переносимо повністю на шию. Тобто ось ця наша буде бойова вкладка. Ну, чесно кажучи, теж є свої плюси і мінуси. Комусь подобається, комусь ні. Але особисто моя думка, я би радив би переходити на одноточкові, двоточкові системи кріплення. Більш надійніші, більш функціональніші. По зброї наче все.